Усім привіт! З вами Carp Trade. Сьогодні у нас на огляді кораблик модель D дев'ятнадцять. Кораблик оснащений джі пі ес автопілотом на дев'яносто дев'ять точок, встановлений ехолот Lucky еф еф дев'ятсот вісімнадцять C. У даному відео ми протестуємо роботу джі пі ес, ехолота, а також я надам вам детальну інструкцію по налаштуванню кораблика. По характеристикам: радіус дії сигналу кораблика до чотирьохсот метрів, радіус дії ехолота до триста п'ятдесят метрів, максимальна швидкість п'ять з половиною кілометрів за годину, вантажопідйомність до двох кілограмів. Ходові габаритні вогні вмикаються та вимикаються з пульта, матеріал а бе ес пластик, кораблик оснащений чотирма бункерами, кожен з яких відкривається окремо. Також на кораблику присутня функція круїз-контролю. Щоб підготувати кораблик для роботи, для початку нам потрібно зарядити батарею. В нас в комплекті є дві зарядки. Для чого вони потрібні? Перша зарядка у нас вісім і чотири вольта. Вона відповідає за заряджання батареї кораблика. Ось так вона виглядає. Інша зарядка дванадцять і шість, вона відповідає за заряджання батареї сонара, який знаходиться в кораблику. Вихід для зарядки сонара кораблика знаходиться ось тут. І до цього виходу ми підключаємо зарядку дванадцять і шість вольт. Вона заряджає сонар кораблика. Далі ми підключаємо батарею кораблика у інший вихід, який ось такий. Під'єднуємо сюди батарею кораблика і ставимо у спеціальний відсік. Далі закриваємо кришкою. Закручуємо антени, вони йдуть в комплекті, в нас вони вже закручені у кораблик. На тумблер, який з задньої частини по правій стороні, ми вмикаємо кораблик. На інший тумблер по лівій стороні, якщо дивитися з задньої частини, ми вмикаємо ехолот. У нас починає мигати лампочка, в деяких моделях вона світиться, а потім тухне. Це нормальна робота. Після того ми вмикаємо пульт, і наш кораблик готовий до роботи. Ще нам залишилося увімкнути екран ехолота. Як це зробити? Ми маємо ось такий провід. Одну частину ми під'єднуємо ось сюди. В деяких моделях вихід знаходиться тут збоку. Іншу частину ми під'єднуємо до екрана ехолота. І вмикаємо ехолот. Наш кораблик повністю готовий до роботи на воді. В комплекті у нас є два зарядних пристрої, як я вже говорив, на вісім і чотири вольта і дванадцять і шість. Їх потрібно не переплутати. З зарядним пристроєм дванадцять і шість вольт ми заряджаємо ось тут сонар кораблика. Зарядним пристроєм вісім і чотири вольта заряджаємо батарею. А зараз ми перевіримо роботу кораблика на воді.
Для початку нам потрібно корабликом відплисти від берега від п'яти до десяти метрів і зробити калібровку. Це досить важливий момент, калібровку потрібно робити для коректної роботи джі пі ес. Як робиться калібровка? Ми повинні затиснути кнопочку чотири і ось тут зліва бокову. Затискаємо. Кораблик в нас зробить спочатку в одну сторону повний круг, потім в іншу. В цей момент, коли робиться калібровка, ми нічого не натискаємо, просто очікуємо. Після того, як калібровка буде завершена, пульт подасть звуковий сигнал. Все, калібровка завершена. Тепер можна користуватися корабликом з джі пі ес і автопілотом. Виставимо домашню точку. Як виставляти домашню точку? Домашня точка, ось тут є спеціальні такі важелі, якими вибирається номер точки. Ми зробимо домашню точку під номером один, виставляємо, вибираємо один, затискаємо чотири і одиничку. Все. У нас от домашня точка збережена. Біля збереженої домашньої точки завжди буде зірочка. Якщо точка не збережена, ось, наприклад, три, чотири, бо в нас вже друга, ми тестували кораблик збережена, то зірочки немає. Точок дев'яносто дев'ять. Все, домашня точка збережена. І зараз ми протестуємо роботу джі пі ес кораблика. Для цього ми відправимо його, е, зробимо точку на відстані п'ятдесят метрів. Ось зараз ми відправимо його туди, натиснемо кнопку круїз-контролю. І тепер кораблик у нас сам рухається в домашню точку. Ми можемо тільки підкеровувати вправо і вліво, і будемо тестувати точність і коректність роботи джі пі ес. Поки кораблик продовжує рух на відстань п'ятдесят метрів, розкажу по пульту. Ось такий екран, пульт зручний, досить зручно, е, тримати його в руках, зрозумілий. Тут в нас показує рівень заряду кораблика, далі спутник джі пі ес, компас, е, рівень сигналу кораблика і пульта, рівень заряду пульта, е, направлення кораблика і найголовніше, скільки метрів домашньої точки кораблик відплив. Ось кораблик вже у нас приплив на п'ятдесят метрів. Тут ми зробимо точку номер два. Я натисну знову кнопочку круїз-контроля і кораблик зупинився. Як зробити точку номер два? Знову ось цим важелем вибираємо два і, затискаючи чотири і один, Зберігаємо точку. Все, у нас точка номер два так само в пам'яті джі пі ес і автопілота. Тепер ми хочемо кораблик повернути додому, в домашню точку. Вибираємо ось тут знову або ось тут одиничку і просто натискаємо на трієчку. Більше нічого не потрібно робити. Перевіримо, як точно кораблик прийде в точку і яка дійсно правдива точність роботи джі пі ес. Одразу бачимо, що кораблик не пливе дугою, він пливе нормально по прямій траєкторії. Швидкість досить хороша в кораблика. Щоб зупинити кораблик, якщо в разі якоїсь екстреної ситуації на роботі джі пі ес натиснути потрібно ось цю кнопочку. Зараз ми зупиняти його не будемо, але я, до прикладу, вам покажу пізніше. Так, кораблик у нас іде в домашню точку. Поки кораблик йде в домашню точку, розповім ще одну функцію досить зручну по пульту. Щоб обнулити всі точки джі пі ес, а повністю все збити, нам потрібно кнопочку чотири затиснути на п'ять секунд. Після цього всі точки джі пі ес обнуляться. Так, кораблик вже у нас майже під берегом, біля нашої домашньої точки. Пульт починає сигналізувати, що він підходить в домашню точку. І ось кораблик приплив в домашню точку. Все коректно, точно тут ми домашню точку і робили. Тепер покажу, як відкривати бункери на кораблику. Якщо натискаємо одиничку, відкривається лівий. Якщо натискаємо двієчку, правий. Якщо затискаємо одиничку, відкривається задній лівий, відповідно двійку, задній правий. Зараз перевіримо, яке світло в кораблика. Ось я ввімкнув переднє світло. Кораблик гарно видно вночі. І найбільший плюс, що ми можемо перемикати колір світла. Також є бокові габаритні вогні, які світяться синім кольором. Увімкнути і вимкнути світло нажимаємо ось цю кнопку, переключати колір світла ось цю відповідно. Зараз ще покажу вам, як на цьому кораблику працює ехолот Lucky еф еф дев'ятсот вісімнадцять. Тестуємо роботу ехолота Lucky дев'ятсот вісімнадцять на кораблику Д дев'ятнадцять. Більш детальна інструкція буде в посиланні під цим відео. Ось у нас кораблик на воді. Зараз у нас глибина один і вісім метра. Починаємо рух глибше. Ехолот показує рибу. І ось вже у нас глибина починається два метра. По такому принципу ми працюємо з ехолотом, шукаємо точку, бровку, рибу.
Все працює коректно, чітко, дистанція до триста п'ятдесят метрів. Вважаю цей ехолот один з найкращих для встановлення на даний тип корабликів. Для замовлення кораблика з джі пі ес, автопілотом і ехолотом переходьте на наш сайт carp trade крапка com крапка ua.